Вся слава Ісусу Христу, всім благословеного дня. Ви знаєте, люди перебувають до сих пір в ілюзії і думають, що війна завтра закінчиться і буде все як раніше. Але ви знаєте, Біблія показує, що як раніше вже не буде, але буде ставати тільки гірше і гірше. І ви знаєте, Бог давав час першому світу, Ноїв потоп, Бог давав час Содому і Гоморі. Але час був вичерпано, люди нічого не усвідомили, не покаялися, не виправили своє життя. І ви знаєте, Біблія показує, в останні часи буде стерто з лиця землі 2/3 частини людства, це 5 мільярдів. Бог зараз дає час для покаяння, щоб люди стали його народом, його дітьми і слідували за Ісусом Христом. Але люди навпаки лише погіршують свої гріхи, відкидають Бога, Божих людей. Тому Бог і показує, що без Божої людини, без священника, без покаяння, спасіння, порятунку